Він був у її кімнаті, Алісо. Він може й досі бути там, чекати на неї.
Я б це побачила. Едвард гнівно змахнув руками.
Точно? Ти впевнена?
Коли Аліса відповіла, її голос звучав холодно. Ти й так уже змусив мене слідкувати за рішеннями Волтурі, за поверненням Вікторії, стежити за кожним Белиним кроком. Хочеш іще чогось? Може, мені слідкувати за Чарлі або за Белиною кімнатою, або за цілою вулицею? Едварде, якщо я візьму на себе забагато, речі почнуть вислизати з-під моєї уваги,
Здається, вони вже вислизають.
різонув Едвард. Бела постійно була у безпеці, не було за чим слідкувати.
Якщо ти спостерігала за Італією, чому ти не побачила, що вони надіслали?
Я не думаю, що це вони, заперечила Аліса. Я б це побачила.
Хто би ще залишив Чарлі в живих?
Я здригнулася. Не знаю, мовила Аліса.
Це дуже допомогло.